Три компоненти, завдяки яким моя шкіра перебуває зараз в ремісії і без яких я не бачу свій догляд. І перший компонент – це азелаїнова кислота. У мене вона десятивідсоткова для підтримки результату, але для початку вам треба буде відсоткове відношення п'ятнадцять-двадцять відсотків, але вводити все одно треба поступово. Наступний компонент в моєму догляді – це бензоїлпероксид. Це просто вбивча сила проти акне. Він вбиває всі бактерії, знімає почервоніння, а також підсушує всі висипання і не дає з'являтися новим, але обов'язково пам'ятайте про зволоження, якщо ним починаєте користуватись. Останній у нас йде ніацинамід і мій улюбленець у поєднанні з кофеїном. Він знижує жирність, прибирає запалення і навіть прибирає набряки. Підписуйся і обов'язково подивись моє відео про аптечну косметику, яка зовсім не гірша за люкс.